І з початку року у Львівській області 174 людини змінили своє прізвище, ім'я або ж по батькові. Цьогоріч відмовлялись від таких прізвищ, як Москва, Чмир, Друшляк. Натомість обирали прізвища Шевченко, Мазепа, Миколаїв. Ось такі. Як це зробити правильно? Куди звертатись? Розповідаємо далі. І до нашого ефіру доєднується Юлія Логай, начальниця Галицького відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львові. Вітання вам, доброго вечора.
Вітаю.
Отож, для початку, чи потрібні якісь конкретні підстави, окрім самого бажання людини, аби змінити прізвище, ім'я або ж по батькові?
Дивіться, ні, громадяни України приймають рішення стосовно зміни виключно за своїм бажанням та на власний розсуд і виходячи з власних переконань. Тобто працівники відділів не з'ясовують причини подання такої заяви, ну, за виключенням, коли особа має бажання сама розповісти свої наміри, чи почути якусь нашу думку, чи власну пораду, на що вплине ця зміна.
Які умови для цього? Потрібно мати 16 років, так? Що іще?
Дивіться, виключно стосовно громадян України, це перша умова. Змінити на власний розсуд фізична особа має право з 16 років, а з 14 вона має право на зміну за умови дозволу батьків.
Угу. А які документи необхідно подати, окрім, власне, самої заяви, і чи це щось коштує?
Так, дивіться, окрім заяви подаються паспорт, свідоцтво про народження особи. Якщо така особа перебувала у шлюбі чи розірвала шлюб, документ про шлюб або відповідно про розірвання шлюбу, і якщо у особи вже є неповнолітні діти, свідоцтво про народження неповнолітніх дітей, і також подається фотокартка.
А куди це все потрібно нести? І чи це обов'язково потрібно приносити самому, чи це можна якось щось електронно передати, чи тільки такий очний спосіб?
Так, заява подається фізично особою через органи РАЦ. На загальних підставах здійснюється подача за місцем проживання, тобто реєстрації особи. Але на період воєнного стану у нас є повна екстериторіальність, тому фізичні особи вправі обирати орган РАЦ за їх бажанням, зручністю чи перебуванням, тимчасовим проживанням, тобто на їх розсуд і зручність.
Можна одночасно змінити і прізвище, і ім'я, і по батькові? Чи є обмеження?
Так, ні, дивіться, згідно сімейного кодексу, поняття ім'я включає в себе прізвище, власне ім'я та по батькові. І тепер законодавством передбачено зміна як однієї частини, тобто складової імені, так і всіх одночасно.
Тобто обмежень фактично немає.
Чи має людина якийсь час на роздуми? Всяке буває. Захотіла на емоціях, передумала і все, і вже пізно. Чи можуть їй відмовити за певних обставин також?
Так, дивіться, подача заяви – це тільки правовий намір людини, тобто змінити якусь частину з свого імені. Якщо вона не з'явиться на саму реєстрацію за висновком розгляду заяви, така реєстрація не відбувається. Тобто людина може як і попередити нас про те, що вона змінила свої плани, тобто передумала, так і просто не з'явитися, відповідно, ніяка реєстрація без її присутності і підтвердження не відбувається. Щодо відмов, якщо ми говоримо про відмови на законодавчому рівні, підстава є виключний перелік. Це тобто, якщо стосовно заявника є кримінальне провадження, якщо є особа в розшуку або є офіційне звернення правоохоронних органів, якщо особа подала завідомо неправдиві відомості або має наявну непогашену судимість.
Тобто в усьому цьому процесі участь бере і правоохоронна система, і Національна поліція також перевіряє. Правильно розумію?
Так, вірно. Тобто після того, як особа подала до органу РАЦС заяву, ми з усіма зібраними матеріалами передаємо відповідно до територіального підрозділу Національної поліції, і Національна поліція за результатами здійснює перевірку, передбачену їхніми нормативними актами і процедурою, і за висновками своєї перевірки вони надають нам так званий висновок дозвіл. Про те, що вони надають дозвіл, немає обмежень на законодавчому рівні з їхньої сторони. Тоді вони надають дозвіл, і вже за результатами їхнього дозволу відділ РАЦС складає свій висновок і викликає заявника для реалізації заяви і реєстрації безпосередньо зміни.
Ось ця реалізація заяви і реєстрація зміни, що вона простою мовою означає? Тобто це якась заміна паспорта, заміна усіх документів, де значились попереднє ім'я, прізвище по батькові цієї людини, чи як? Тому що в документах вона по одному записана, а фактично намір має одержати інше прізвище, ім'я і по батькові.
Так, дивіться, от за результатами розгляду всієї цієї справи фінальним і завершальним документом є складання актового запису і видача свідоцтва про зміну, яке, власне, відображає на документі дані персональні, які були до зміни і які отримані внаслідок розгляду заяви після. На підставі цього свідоцтва заявник зобов'язаний змінити паспорт внутрішній, закордонний, водійське посвідчення в 30-денний термін. Тобто після реєстрації зміни є 30 днів календарних, аби заявник звернувся з питання обміну паспорта. Такі документи, як документи про освіту чи документи майнового характеру, право власності і так далі, зміни не вносяться, бо це досить часте питання. Тобто, якщо людина вже має набути майно, документи про освіту, ці документи не вносяться зміни. Для цього, власне, є свідоцтво про зміну, яке підтверджує цей перехід тих даних, які людина змінила, на підставі якого вона без проблем має підтвердження до документів попередніх.
Тобто, чи я правильно розумію, до моменту, поки заявник, людина не одержить успішно затверджену свою заяву, вона може спокійно користуватися старим, так би мовити, паспортом, усіма документами, тому що ще жодних змін не відбулося.
Абсолютно. Зміни відбуваються вже з моменту, коли ми зареєстрували актовий запис, на підставі нього людина отримала свідоцтво. І от в паспорти ще, хто має зразка книжечки, ми проставляємо відмітку про те, що відбулася зміна і даний документ підлягає обміну.
А
От з цього моменту,
скільки часу може тривати ця процедура розгляду заяви від людини?
дивіться, заява про зміну імені, встановлений термін є 3 місяці для розгляду. З поважних причин він може бути продовжений, коли потрібна додаткова перевірка, є якісь особисті підстави в людини, якщо вона не може з'явитися в цей термін, ми його продовжуємо, але не більше, ніж ще на 3 місяці.
А тепер до найцікавішого. З яких міркувань люди змінюють імена, наприклад? Тобто деякий час людина жила зі своїм іменем і в певний момент воно їй перестало подобатись, чи як? Як вони це мотивують? Ті, хто принаймні пояснює сам.
Так, дивіться, ну, таке, напевне, найпоширеніше бажання, от і вікова категорія серед молоді, це, напевно, якось виділятись в суспільстві і мати якусь особливість. Так, кожен реалізує свою особистість. Хтось комусь не подобається ім'я, яке присвоїли йому батьки. Хтось хоче щось більш сучасне. От серед 16-річних, які вже мають право без дозволу батьків змінити, дуже популярне обрати собі нікнейм соцмереж, які вони використовують, імена героїв популярних серіалів, якихось літературних чи художніх творів. Ну, тобто політ фантазій не обмежений.
А яке з найекзотичніших, можливо, ви пригадаєте, якщо це можна озвучити?
Так, дивіться, от візьмемо тенденцію останніх років, тобто змінювали імена Світлана на Цвітала, з Юліана на Шум, Вероніка Аліса, Наталія на Інас, Орина на Арія, Софія на Зофія, Олена на Астера. Тобто десь є щось співзвучність в іменах, а деякі імена, ну, кардинально відмінні від першопочаткового.
Ну і, напевно, цифр там не може бути в тих іменах, лише літери, правильно?
Так, ні, літери, оце обмеження є, цифри не можуть бути допущені, так.
Якщо говорити про прізвища, ось я на початку озвучила те, що потрапляє у заголовки, так би мовити, що відмовлялись від прізвища Москва, зокрема. А Які іще ви приклади можете навести, власне, зміни прізвищ конкретно?
Та, дивіться, от аналізуючи у часі війни, стало досить популярним змінювати прізвища, які мають російське звучання, походження, утворення від назв російських населених пунктів чи діячів, чи все, що має в принципі якийсь зв'язок, тобто з країною ворогом. Оце часті випадки, і тут мотивація зрозуміла. От ви назвали Москва, Черемухіна, Бублікова, тобто все, от що таке має походження, звідти от людина бажає змінити.
А які натомість обирають протилежно абсолютно українського контексту?
Протилежно, так, українських відомих діячів, письменників, гетьманів, тобто Шевченко, Мазепа, українець, такі, щоб кардинально ідентифікували.
Щодо виділитися і в плані імен, ми пригадуємо таку популярність збройову в іменах. Батьки називали дітей джавелінами, байрактарами. Чи багато із них опісля передумують? Тому що ми навіть у соцмережах бачили такі новини, що жінка вирішила змінити Джавеліну там на інше ім'я. Є у вас така практика, що відмовляються від таких уже?
Та, дивіться, ну, в Львівській області не було таких реєстрацій, хоча це був от час, коли ці імена були такі на піку, на слуху, але в Львівській області не було. І стосовно зміни на такі імені, на таке ім'я ми не розглядали справ. Тобто це були присвоєння власних імен при народженні, тобто новонародженим діткам. По Україні було декілька випадків, тобто були зафіксовані, але ми в Львівській області не мали такої практики. Тому наразі не знаємо, чи будуть дітки носити ім'я, чи виявлять бажання в майбутньому їх змінити.
Загалом зі свого досвіду, які помічаєте тенденції у виборі імен, наприклад? Тому що була свого часу мода, тренд на іноземні, потім на давньоукраїнські, Еней, Тесей, Вакула і так далі. А тепер ще й вплив війни позначився. Які бачите ось такі тенденції у своїй роботі?
От навіть, напевно, ті тенденції, які ви озвучували, отак, які ви озвучили, отак вони і нога в ногу проходять. Тобто є категорія людей, які дотримуються, власне, і дають перевагу старослов'янським іменам, там Лаврин, Захар. Є хто хоче йти в ногу з часом і обирає вже іншомовного походження. От великий вплив пішло на зміну імені людей, які в період війни мігрували за межі держави і змінювали свої імена, тобто на якісь такі там Міллер, Осборн і прізвища, імена такі, щоб були співзвучні в тій державі, де вони реалізовують свої права далі в майбутньому.
А є обмеження на кількість таких змін? 3 роки я живу з іменем Ніна, ще 3 роки я буду Маргаритою, і потім через 10 років я передумаю і взагалі ще якийсь третій варіант вибору. Чи це тільки одноразова акція?
Ні, немає обмежень, тобто людина має право змінювати безліч раз, тобто, але приводити відповідні документи кожен раз в проект, тобто змінила персональні дані, <laughs> привела в паспорт відповідність, щоб він був дійсний, і можна знову по колу. Тобто обмежень щодо кількості немає.
А були такі випадки, що дійсно декілька разів одна й та сама людина змінювала? Пригадаєте щось таке?
Буває, так. Ну, буває, з іменем так не в практиці не було, а з прізвищем буває. Буває, що прізвище міняють, тобто двічі.
А які рекордсмени? Скільки спроб?
Дивіться, найчастіше, коли міняють прізвище, це коли людина розриває шлюб, при розірванні не виявила бажання повернутися на дошлюбне прізвище. Після того вже розірвання відбулося, і потім людина виявляє бажання, хоче повернутися на своє дівоче. Потім у нас був випадок, от людина повернулася на своє дівоче, через деякий час вона взагалі захотіла носити прізвище бабусі. В знак пам'яті, також це особисті переконання, тобто такі випадки.
Угу. Я запитувала, але хочу ще раз повернутися, бо не пригадую, чи ви озвучили, що це коштує така послуга.
Дивіться, вперше зміна імені коштує державне мито 5,10, кожна наступна повторна 51 гривня, тобто державне мито в нас є стало, і є додаткові послуги, які відділ РАЦ можуть надавати за бажанням заявника, тобто це в кожній категорії і в кожній індивідуальній справі вони бувають різні, можуть охоплювати різні спектри. Тобто незмінним у нас залишається завжди державне мито. 5-10 вперше, кожна наступна, друга, третя, чи це буде п'яте виявлення, 51.
Угу. І це незалежно від того, чи ім'я, чи тільки прізвище.
Незалежно.
Угу.
І ми розглядаємо, тобто в контексті ім'я, ми під цим маємо на увазі прізвище, ім'я та по батькові.
Угу. Дякую вам за такі цікавинки. Дуже приємно чути, що менше стає прізвищ на кшталт Москва і всього, що нагадує про країну-агресора. Натомість маємо більше Шевченків, Мазеп і так далі. Дякуємо вам, Юлія Логай, начальниця Галицького відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Львові, була із нами і говорили про зміну прізвищ.